Сьогодні у затишному ресторані «Хеппі Гріл Піца» у рамках благодійної акції «Лелеченята» представники міської влади привітали з початком шкільного життя п'ятьох першокласників, які особливо потребують підтримки. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Традиційна міська влада проводить благодійну акцію «Лелеченята». Вітаємо дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, зі святом першого дзвоника. Даруємо дітям канцтовари, позитивні емоції і настанову на новий навчальний рік. Організаторами є виконавчий комітет Кременчуцької міської ради та департамент у справах сімей та дітей за інформаційної підтримки Кременчуцької міської телерадіокомпанії. Дітям потрібно приділяти багато уваги, тим паче зараз, коли в країні війна, дарувати позитивні емоції і робити все, щоб для того, щоб діти розвивалися і добре себе почували.
Малеча ласувала смаколиками, а також для дітей організували розважальну програму, яку підготували педагоги з Кременчуцького міського будинку дитячої та юнацької творчості. Ігри, конкурси і танці наповнили серця дітлахів теплом і радістю.
Хочемо подякувати керівництву Happy Grill Pizza за те, що вони нас прийняли у себе в закладі, пригощають дітей смаколиками та дарують позитивні емоції. Також за програму у нас відповідає будинок дитячої та юнацької творчості. У нас є аніматори, які будуть розважати дітей і грати з ними протягом цього часу.
Сьогодні ми привітали дітей пільгових категорій із тим, що вони йдуть до школи, подарували їм гарний настрій, чудові ігри, веселощі.
Посмішки та гарний настрій дарували дітям. Так, бо діткам зараз дуже важливо багато мати позитивних емоцій на фоні того, що відбувається в країні. Тому ми намагалися створити дітям максимально розслаблене, комфортне
Комфортне, веселе середовище для них.
У подарунок до нового навчального року майбутні школярі отримали рюкзаки та набори канцелярських товарів, які неодмінно знадобляться їм у навчанні. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.